Дуже неоціненим є проведення групових зборів і взагалі проведення зборів. Тому що з цього, що я бачив, знаєш, є така, знаєш, критика з однієї сторони, нащо проводити збори, на зборах тільки там, знаєш, час якби витрачається, я там проводжу збори на п'ять хвилин і так далі. В чомусь є, знаєш, якби логіка, що не треба багато зборів проводити. Водночас є недооцінено, на мою думку, там або щомісячні збори, або там щоквартальні збори. Під зборами я маю на увазі, знаєш, де ми просимо людей якусь звітність зробити, якось прозвітуватися, тому що керівник, він має бути підзвітним своєму персоналу і вимагати від персоналу бути теж підзвітним. І е, один із інструментів – це круто, коли керівник виходить і каже, дивіться, в нас підсумки місяця. Отже, в нас було так, отак, отак. Наша машина їде туди, туди, сюди, сюди, сюди. Але я так само ключових людей в компанії, я прошу там запрезентувати маркетолога, та, якщо він у нас є, запрезентувати.
Угу.
І це наскільки класна атмосфера виходить. Тобто я був на дуже багатьох е, фактично в командах, та, мене часто запрошують, щоб я надавав той самий зворотний зв'язок на зворотний зв'язок, як я жартую, так?
Угу. Тобто ти ходив дивитися, як це виглядає збоку?
Я, та, і що, щомісячні чи щоквартальні збори, де там на дві-на три годинки, це, знаєш, це, зокрема, і pizza time якийсь, та, там можна зробити. Е, ось, це, знаєш, виходить такий невеличкий той самий там тімбілдинг. Тому перше місце я б, напевно, віддав груповим зборам, або це можна робити в меншій варіації. Якщо навіть от команди в більшості зараз працюють онлайн, чудово. У нас є онлайн, там, наприклад, там, в п'ятницю ми, ми годинку робимо, де ми презентуємо свої результати. Тобто кожен дає якісь свої результати, кожен себе хвалить, керівник має можливість якось виділити людей і подивитися. Чому я це рекомендую? Тому що є можливість подивитися на поведінку людей.
Угу.
Керівнику дуже важливо дивитися, як люди взагалі реагують на деякі речі. Хто може на тих зборах буде, знаєш, отак сидіти і такий, на що мене прикликали на ці збори? Можна вже one-to-one дати тоді після зборів. <laughs> На місці. Ось тому, тому збори.